Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємося з відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український підприємець, народний депутат України Олег Дунда. Будемо говорити про всі актуальні питання, які стосуються законотворчості та які викликають резонанс у суспільстві. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо із головної події для України на світовій арені – саміт НАТО. Ваша позиція. Він був вдалий для нас?
Ну, знову, це ж питання порівняння. Вдало чи ні? Порівняно з тими очікуваннями, які були, звісно, вдало. Порівняно з тим, що б хотілося, знаєте, що, чого душа прагне, то не дуже. А, ніхто не очікував, от я розмовляв з нашими, називаємо там, партнерами, там ще десь за тиждень до проведення саміту, і всі вони були дуже скептичні, ну, які знаходяться в Вашингтоні, там think tank, там, мовно, Atlantic Council та інше, Держдеп, так, вони всі були на, там, за тиждень до проведення саміту, вони були дуже скептичні. А потім десь за два чи три дні проведення саміту все змінилося і появилася, з'явилася оця от фраза про те, що Україна неодмінно, от, незаперечно, сто відсотків гарантій стане частиною НАТО там, після війни. Ну, в принципі, всі ми розуміємо, що після війни. От, а, на це ніхто не очікував, і це викликає оптимізм. З іншого боку, мої очікування, я розумію, що ми як Україна усвідомлюємо, мені цих слів не потрібно. Я і так розумію, що Україна буде членом НАТО. Інше питання, що це буде за НАТО? Це інше питання. Але якоїсь світової структури частиною е, після перемоги. Бо не може Україна, яка там перемогла Російську імперію, не бути час, частиною м, світової безпекової структури. Ну це неможливо взагалі. І тут ми приречені на бути частиною. Інше питання, що я хоті, я більше очікував і мав би радість і натхнення побачити від саміту НАТО в Вашингтоні, що вони прийняли шалену, карколомну, глобальну програму свого переозброєння. Саме європейська частина. На жаль, я цього не побачив, і це викликає у мене такий стриманий оптимізм. Бо з іншого боку, я бачу, все ж таки це переозброєння йде, все ж таки збільшується виробництво. Я розмовляю там з генералом, бачу їх бачення, але все ж таки хотілося, щоб це лунало там з найбільших майданчиків, бо це б говорило про те, що шляху назад немає.
На жаль, цього не відбулося, але все ж таки оптимізм присутній.
А чому так все змінилось? Можливо, хтось повпливав?
Я думаю, що в даному випадку попрацювали, безпосередньо попрацювали на цьому наші партнери, саме Східний фронт, фланг НАТО, так званий, це наші друзі, це регіон Балтики, це Литва, Латвія, Естонія, це Польща безпосередньо, бо вони розуміють, які загрози тут присутні, і вони повпливали, скажімо так, вимусили прийняти те формулювання, яке є. Ну і плюс, скоріш за все, на це, над цим попрацював Макрон. Тут потрібно дати йому належне, і Франція беззаперечно.
Ну, ось саміт НАТО, він потребує змін. Але якими вони будуть? Адже ми усі бачимо великі шанси перемоги Трампа і стати новим президентом С Ш А, а він, ми знаємо, що хоче дуже послабити роль НАТО у світі.
Тут багато але. От я розмовляю, я не розумію, чому, скоріш так, я розумію, але логічно це не доводиться, чому всі вирішили, що Трамп переможе. Ну, немає такого. Ну, от я дивлюся останні, от пройшли у них дебати. Ну, звісно, дуже погані е, для Байдена. Пройшли, пройшов замах на Трампа. Тобто це такі, знаєте, ну, потужні козирі. Ну, тобто республіканська партія за останній місяць виклала всі козирі, які... Я не знаю, що ще повинно у республіканців відбутися, щоб підсилити Трампа. І дивимося на результати там опитування соціологічної думки в Сполучених Штатах після цих подій. А нічого не змінилося.
Ну, ми бачимо по телебаченню, як усі американці кажуть, який він молодець, що це така сильна людина.
Що значить усі? Ми бачимо частину республіканців, які кажуть, що він молодець. Ми не бачимо всіх.
Ну,
З іншого боку, ми бачимо демократів, які навпаки говорять, ні, Трамп ніколи. Я дивлюся на результати соціологічних опитувань. І як була різниця два відсотки до цих подій, так вона і залишилась два відсотки. Тобто фактично в підтримці Трампа нічого не змінилося. І які ще повинен він зробити рухи для того, щоб це підняти, я навіть собі не усвідомлюю. І в той же час демократи, демократична партія не зробила ще жодних рухів. Тобто вона буде там викладати свої козирі на стіл наступні два місяці. І подивимося, як це вплине. Я взагалі, коли якась там політична сила, ну, пам'ятаємо Ле Пен, якщо колись якась політична сила починає за три місяці святкувати перемогу, то, скоріш за все, в неї цієї перемоги не буде. Бо зарано, знаєте, як українське прислів'я, не кажи гоп, поки не перескочив. Так і у них. Тобто це м- в шлях е- до поразки. Тому я далеко не переконаний, я взагалі не переконаний, не думаю, що Трамп е- виграє ці вибори. Подивимось. З, з моєї точки зору, наступним президентом Сполучених Штатів буде і не Трамп, і не Байден. Ну, воно все до того йде.
І от е, не потрібно нам емоційно забарвлювати, що все пропало, або все ми перемогли, от, там, ну, залежно від того, хто там кого підтримує.
Ну, тому що в телеграм-каналах всі пишуть, що Трамп підтримує Росію, тому всі переживають.
Ми ще ба... а, ніколи такого немає, що хтось десь когось підтримує. Потрібно усвідомлювати, що кожен лідер кожної держави, він підтримує свою державу, виходячи з своїх інтересів. От потрібно вже забути там про там, цінності, про а, що комусь якась держава потрібна або подобається. Всі керуються своїм егоїстичним інтересом. Як потрібно? Потрібно їх державі. Навіть не так. Що підтримують їх виборці. Ну, бо всім потрібно переобиратися, і, відповідно, потрібно продати що своєму виборцю, який це підтримує, відповідно. І виборцю, навіть виборцю Трампа, знову ж беремо велике соціологічне дослідження і дивимося, а що підтримує виборець Трампа. Так я от і не бачив, що виборець Трампа вважав, що Росія є, ну, хоча б нейтральною країною. Ну, немає там такого. Там підтримка Росії серед, серед виборців Трампа не сягає більше трьох-чотирьох відсотків. Тобто понад дев'яносто відсотків виборців Трампа вважають, що Росія – це ворог. І на це Трампу потрібно буде зважати, навіть якщо він обереться, що є, не є далеким фактом. Інше питання, і тут Трамп правий, і, до речі, інші з республіканців праві про те, що та структура НАТО, в яку ми так прагнемо заскочити разом з вами, вона не дієздатна. Фактично, НАТО в тому вигляді, як воно є, за останні роки він збанкрутував. Він не спроможний відповідати на сучасні виклики, в нього недостатньо інструментів для відповіді на ці виклики. Я наведу слова одного генерала, який в грудні двадцять третього року на непублічній, на приватній частині великої конференції сказав: ми як НАТО усвідомлюємо ризики для нашого Східного фронту НАТО від Росії, починаючи там від Фінляндії, далі до Румунії, до Румунії. Більше того, ми, ну тобто вони, мають план, як відповідати на ці м, загрози. Є одна невеличка проблема.
Яка?
А в нас немає ресурсів виконати ці плани. Оце вся від... Ну, у тебе може бути безліч планів, але якщо в тебе немає ресурсів, як виконати цей план, ну про що взагалі можна говорити?
Гарна відповідь.
І це говорить фактично про недієздатність НАТО. На наше, от дивіться, ми, українці, чомусь за всю оцей період нашої незалежності, починає з дев'яносто першого року, недооцінювали себе і недооцінювали свою державу.
Я розмовляю з багатьма українцями, які там виїхали за кордон, потім повернулися або залишились, і вони всі говорять, що вони не такий Євросоюз очікували. Тобто той Євросоюз, який вони бачили в своїй голові, він не відповідає дійсності. Тобто в Україні ще й досить непогано було. Абсолютно непогано.
Я думаю, що дуже добре в Україні
Ми недооцінювали своєї обороноздатності, ми недооцінювали свою армію. Ми вважали, що от є якийсь там Європейський Союз, є якесь НАТО, це якесь таке шалене, масштабне, ну якщо не чудовисько, але таке потужна машина, яка може все вирішити. А виявилося, що воно всередині досить гниле. Ми жили своїми міфами. Виявляється, що Україна і українці мали надпотужнішу армію в Європейському Союзі. Не в Євросоюзі, а в європейській частині НАТО. Такої армії і такої оборони, і такого духу, як маємо ми, жодна європейська частина НАТО не мала взагалі. У них армія взагалі відсутня. Виявляється, що е, в Європі, на європейському континенті, ми були номер один. І це говорить про те, що, по-перше, ми недооцінювали себе, себе як громадян, себе як країну, як державу взагалі. Нам потрібно змінити підхід до своєї держави. Ми, більше того, ми, виходячи з того, яку ми ціну заплатили, ми маємо право диктувати нашим партнерам і нашим е, союзникам, диктувати правила гри і диктувати майбутнє е, структуру безпеки, яка буде. І не потрібно казати, що вони нам дають гроші. Ну, вибачаюся, ну давайте порівняємо, ми проливаємо свою кров. Умовна Польща, <laughs> повірте, ми маємо соціологічне дослідження і бачимо, що умовна Польща або Німеччина не готові захищати свою державність. Коли вони казали про те, що Київ паде три дні, вони не про нас казали, вони казали про себе.
про себе, так, я теж так думаю.
Вони вважали, я це розмовляв там з депутатом, вони вважали, якщо б Німеччина зазнала такого удару, ворог був у Берліні за три дні.
Так.
Тобто в даному випадку ми маємо про повне право їм пояснювати, їм встановлювати право, яким, яким чином бути. Бо в майбутньому, повірте, велика частина Східної Європи буде залежати від України. Бо Україна, країна, яка перемогла в цій війні, яка перемогла Російську імперію, вона мусить бути лідером цього регіону. Ми повинні це встановити право. І ми, більш того, ми повинні вже зараз потроху звикати до цієї думки. Не вважати, що це щось таке навіжене, що це Слухай, вони якісь бі... велика біла людина. Та ні, повірте, нічого там великого немає. Там дуже м, обмежений погляд на життя. Там, от коли ми говоримо про НАТО і з ними розмовляємо, ти розумієш в якийсь момент, що у них, я вибачаюсь, вакуум в голові. От вони живуть минулим. Вони не розуміють, що їм потрібно змінюватися. Вони не розуміють, а це ми не говоримо не про звичайного там містянина, там, Клермон-Ферра, або Бона, або Кьольна, або Варшава. Ми говоримо про експертів, які в політиці, в обороні досить давно. А в них немає цього розуміння, а що вони повинні будувати. І якраз це якраз час, коли ми повинні цей вакуум щось покласти. Ми, бо ми маємо на це право, на відміну від них. Я наведу ще один приклад. Наприкінці того року в Брюсселі я розмовляв з європейським бюрократом стосовно євроінтеграції України. І вони так не публічно, я не буду назвати прізвище, хто, а це дуже відома людина. Він і в Україні багато разів був, і до цього дуже відома людина. Він каже: пане Олеже, а ми боїмося з вами перемови. Я кажу, в сенсі, поясніть, а чому? Я ж не кусаюся, а що? Ні, ви не розумієте. Він каже, от дивіться, уявіть, ми тут сідаємо за стіл перемовин. З одного боку ми там в краватках, в піджачках. А... І з іншого боку, напроти нас, ми розуміємо, там сидять хлопці, там хтось там поранений, хтось там без ноги, хтось там а, тільки з фронту приїхав, пролив кров, когось там загинула а, хтось з родини, або там а, помічник, або ще хтось і так далі. І ми починаємо ці перемовини, пояснюємо, що там є якісь там стандарти, якісь там цінності. А напроти нас люди сидять, які кажуть, почекай, ви хочете обмежити нам експорт зерна? А скільки ви крові пролили за це? А скільки людей у вас за це загинуло? А чи готові були відстоювати це от ваші вимоги шляхом вашої державності, шляхом ваших людей?
Я думаю, що ні.
А він каже, а нам відповісти нічого. І ми боїмося цих перемовин, тому що у нас немає відповіді на це. Ну, що ми можемо сказати людині, яка втратила а, своїх близьких за, ну, фактично, як вони вважають, за Євросоюз, за вступ до Євросоюзу. І що ми, і як ми можемо диктувати йому а, обмеження по торгівлі, обмеження там по правилах і так далі. А чим ми цього заслужили? Мати таке право? Нічим. І ми боїмося цих перемовин. І нам потрібно до цього звикнути, що ми маємо право їм диктувати, За яких умов Україна буде в Євросоюзі. І взагалі питання, хто до кого буде доєднуватися в даному випадку. Це як історія, наприклад, з Угорщиною, коли вони починають, я вибачаюсь, робити отак, не знаю, можу я це показувати чи ні, і розповідати, що їм Україна щось повинна там з точки зору там, угорської мови, там, Закарпаття. Я їм кажу, вибачте, а це дипломат, кажу, вибачте, а скільки у вас населення? Каже, ну, там щось вісім-дев'ять мільйонів. А скільки у вас збройні сили? А, там, там, умовно, сімдесят тисяч. Каже, а вас нічого не турбує? В сенсі, кажуть, ви зараз намагаєтеся диктувати умови. Україні там, умовно, там тридцять п'ять, країні тридцять п'ять мільйонів з мільйонною армією, яка в майбутньому переможе імперію. І ви оце от щось будете нам диктувати? Ви зараз серйозно про це говорите? І вони так осікаються, хапають повітрям, ротом повітря, і їм нема що відповісти на це.
Тому що вони знають, що вони головують в Є С. Тому вони так.
А життя – це не фотографія. Життя – це кіно. Все змінюється. Сьогодні вони головують в Є С, а далі подивимось, де вони будуть.
Нещодавно було переобрано голову Єврокомісії. Це для нас добрий знак.
Прогнозовано. Як це? Нічого не змінюється. З моєї точки зору, це не Європарламент, так званий, він ні на що глобально не впливає. От наведу приклад. Європарламент попередній, попереднього скликання приймає рішення про те, що оцей от очільний блогер з Москви, з Новогарьова, з Кремля, такий пристаркуватий, Путін, здається, його прізвище, то він є обраний нелегітимним, не є нелегітимним. Ну, прийняв Європарламент це рішення. Як це повпливало на дипломатію Франції чи Німеччини? Ніяк. Абсолютно. Для нас більш важлива кожна окрема країна. Там робиться реальна політика, там робиться реальна підтримка. А у них стан, те, що ми бачимо по Франції, по Німеччині, у них стан розгублення. Ну, тобто вони розгублені, вони не розуміють, що буде далі. Вони намагаються заховатися від майбутнього в будь-який спосіб. Ну, це ж, до речі, проходило. Це нагадує мені в якому сенсі кінець тридцятих років того сторіччя, коли там Британія намагалася сховати, Франція намагалася сховати. Це для них завершилося дуже погано.
А ось британська розвідка доповідає, що Москва планує закрити кордони восени, коли буде нова хвиля мобілізації. Як гадаєте, це реально?
А, ну, вони вже закривали кордон, чому ні? Ну, це абсолютно авторитарна країна, фашистська країна, де буде, буде прийнято рішення те, яке вони вважають за, за доцільним, потрібно. Нещодавно вони прийняли рішення абсолютно <laughs> цікаво, коли Парламент, умовний парламент Росії, Держдума, приймає закон, за яким, якщо депутат Держдуми виїжджає за кордон без погодження спецслужб, він втрачає мандат. Ну, тобто самі себе, саме, самі себе висикли, випороли. Е, тому і фактично для тих же депутатів Держдуми існує заборона виїзду за кордон. Ну, якщо їх це стосується, чому вони не можуть прийняти рішення стосовно там умовного громадянина Бурятії або Калмикії, або Єкатеринбургу, або Новосибірську запросто?
А як це вплине на фронті?
Та ніяк це не вплине на фронт. Е, розумієте, а зараз не війна не там часів там, середньовіччя, де бігла натовп на натовп. Війна технологічна, війна, війна дронів. Це більше війна про те, яка сторона, чи ми чи з нашими партнерами, чи росіяни більше вкладуться в переозброєння, в, в створення нових засобів ураження, створення нових технологій. Хто це зробить, той і переможе. Ну, умовно, приклад Першої світової війни, коли винайшли кулемет, винайшли там далекобійні гармати, танки і так далі. І тоді ж так само, хто біль, більш був технологічний і ресурсно, системно продвинутий, той і виграв цю війну. Те саме було під час Другої світової війни. Це будь-яка така війна, це не тільки поле битви, це і гонка нових досягнень, гонка нових технологій, перегони. Перегони нових технологій, хто біль, є більш технологічний, той і виграє.
А щодо нашого закону українського про мобілізацію? Адже до сімнадцятого липня дуже багато українців не встигли оновити свої дані в ЦНАПі або в Т Ц К. І Резерв Плюс теж некоректно працює. Чи закрите остаточно рішення про продовження мобілізації?
Я думаю, він де-факто продовжений, хоча юридично це немає. Тобто люди мають право в будь-який момент оновити свої дані. Я не думаю, що я не думаю, що найближчий місяць-два будуть прийматися якісь штрафи. Скоріш за все, буде фактичне рішення, поки на це не звертати увагу, тим більше, що питання мобілізації загально воно закрите. Тобто немає зараз сенсу там драконівські методи застосовувати. Просто, ну, як це, не будуть звертати на це увагу.
Президент Зеленський повідомив, що мобілізація йде планово і також так, не вистачає навчальних центрів.
Це про те, що ми говоримо.
Можливо, це говорить про те, що буде демобілізація?
Ні, демобілізації не буде, потрібно собі усвідомити. Ця війна буде, що б ми не хотіли. Я розумію, що багато людей хочуть, от ми там. От я проснувся зранку, нічого немає. І двадцять перший рік, умовно. Цього не буде взагалі. Ну, потрібно розуміти, що ця війна або нас не буде, або Російської імперії не буде. Інших варіантів не існує. Чим більше ми це е, приймемо, чим скоріше, тим простіше нам буде жити. Ця війна буде і стосується, і буде стосуватися кожного громадянина. Але не потрібно думати, що це стосунок має те, що повинні бути всі на фронті. Ні. Такі війни взагалі, вони виграються в першу чергу в тилу. Ну, те, що ми з вами казали, технологічний процес. Якщо в тебе немає розвиненої технології і ти не застосовуєш нові види озброєння, ти цю війну програєш. А нові, нові типи озброєння і технологічні процеси робляться в тилу. І від цього це залежить. Якщо цього не буде, скільки ти людей не мобілізуєш, ти все одно цю війну програєш. Тобто і в першу чергу це тил, тил, тил. Якщо тил буде спроможний, якщо він буде системний, якщо він буде готовий видавати продукт для нашої армії той, що потрібен, і взагалі фактично у нас є великий парадокс, ми ведемо зараз війну за виживання, а у нас більшою частиною тил веде мирне життя. Ну, згадаємо там Першу світову війну, Другу світову, такого ж не було взагалі. Коли фактично війна, ну от, крім коли не прилітає, коли не прилітає, умовно там Охматдит, ну, люди живуть нормальне мирне життя, в тому чи іншому вигляді. Ну, це нонсенс. Ну, це говорить про спроможність української економіки, про, про спроможність української держави. Тобто у нас ресурс, запас ресурсу, о, великий. Але для того, щоб ми не витрачали багато наших життів, крові і часу, нам потрібно все ж таки переналаштувати нашу економіку, нашу державу, наш тил і нашу державу все ж таки на воєнні рейки. Без цього ми заплатимо велику ціну за нашу перемогу. Ми все одно переможемо. От все одно переможемо, але це питання часу і ціни.
Останні повітряні атаки Росії показали, що вони стали більш організовані.
Я так би сказав, останні повітряні атаки говорять, ракетні атаки, вони говорять про те, що Москва втрачає терпіння. Це мені нагадує, як свого часу Гітлер бомбив Лондон і Ковентрі. Не військове виробництво, а безпосередньо цивільне населення. Він чому це робив і чому це робить зараз Москва? Вони намагаються шукати якихось, ну як будь-який терорист, намагаються шукати інструментів тиску на суспільство, щоб вони прийняли капітуляцію.
Бо вони бачать, що через фронт цього зробити неможливо взагалі. І оці удари по Охматдиту, удари по енергетичній інфраструктурі, удари по іншим цивільним об'єктам – це в першу чергу намагання натиснути на суспільство, щоб вони прийняли капітуляцію. Нагадаю, в сороковому році це призвело до того, що суспільство об'єдналося навколо Черчилля, та, звісно, відома промова про кров і піт і так далі. І фактично Британія єдина країна, яка воювала проти Німеччини з самого початку і до самого кінця. Вони вистояли, вони фактично тоді воювали проти всієї Європи. Оці маленькі острови воювали проти, проти всієї Європи. Без наявності ресурсів. Вони були в блокаді, вони вистояли. Україна, яка не має фактично зараз блокади, яка не воює проти всієї Європи, яка має партнерів, вона приречена в цьому перемогти. І я не бачу, от розмовляючи з людьми, я не бачу, так, є оці заклики. Хотілося було, але коли починаєш з людьми розмовляти, каже, дивись, те, що ти хочеш відбутися, воно може відбутися за таких, таких і таких умов. Там. Ти готовий віддати Запоріжжя, ти готовий віддати Херсон, ти готовий все? Всі кажуть, ні, ми будемо воювати. Все. На цьому питання е, перемир'я капітуляції, воно стає закритим.
Тому що все вже дуже далеко зайшло. Тому ніяких мирних переговорів, мені здається.
Не так, не те, що далеко зайшло. А, повірте, поляки б здалися б. Те, що ми з вами починали, німці б здалися. Це те, що ми за тридцять років ми пройшли великий шлях, і ми створили, у нас створилася політична нація. Ми повернули фактично нашу націю, яка там була під гнітом багато сотень років Росії. Ми повернули те, що у нас було там ще за часів Богдана Хмельницького і так далі. Тобто оця от ментальність, от те от сприйняття українця, воно нікуди не поділося. Воно завжди було в нас, і просто воно зараз підбурилось, піднялося, тобто ми воїни.
Так, ми це зрозуміли, що ми такі сильні.
Ми держава воїнів. Так. Тому ми переможемо. От без сумніву.
А якою буде парламентська осінь? Які чекати нові законопроекти?
<laughs> Ми в війні, парламентська осінь, у нас, нам фактично війна диктує, який буде порядок денний. Ми не знаємо, які будуть події на фронті там, восени, і відповідно, що ми будемо робити. Я хотів би, щоб все ж таки ми як влада, ми як парламент перейшли з тактичного оцього от реакційного реагування на загрози, там, як приклад, знову та ж мобілізація, коли виходить Залужний і каже про те, що потрібно більша кількість мобілізацій, ви, парламент, нам дайте цю можливість. Ми там реакційно починаємо щось вирішувати. Минає якийсь час, ми щось втрачаємо, втрачаємо людей, ресурси і так далі. Хотілося б, щоб ми почали користуватися тою ситуацією, яка є в світі, щоб ми фактично диктували або пропонували нашим партнерам не реакцію на сучасні події, а підготовку до майбутніх подій. Ми пропонували не тільки дайте нам гроші або дайте нам П П О. Звісно, це потрібно. Але нам більш корисніше, щоб європейська частина НАТО вклалася в створення військово-промислового комплексу на східних кордонах Польщі, з якою це був би наш умовний такий собі невразливий тил, з якого ми могли би отримувати озброєння і так далі. Це нам більш важливо. Бо від цього буде залежати ціна нашої перемоги. Але ми повинні їм це пропонувати, ми повинні їх примушувати і пояснювати, для чого, що це не тільки нам потрібно, а й їм потрібно. І розписувати. І тоді це буде рух назустріч друг другу, один одному. Тобто позиція України повинна ставати більш такою про не реакційною, а прогнозуючою і на майбутнє. Бо вони не готові до цього. От взагалі. От повністю не готові.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава! Переможемо!
Обов'язково. Нашим сьогоднішнім гостем був український підприємець, народний депутат України Олег Дунда. Він відзначає, що ухвалене політичне рішення на саміті було неочікуваним для України та дало гарантію членства в НАТО. Олег Дунда зазначає, що ще за тиждень до початку цього заходу не було сподівань на те, що Україна дістане таку підтримку з боку Альянсу. Проте, за його словами, за два дні до проведення зустрічі країн-членів Альянсу все змінилось. Водночас, на його думку, подальше просування в цьому напрямку залежить від України та нашого прагнення приєднатися до Альянсу. Ми всі маємо півроку для того, щоб розв'язати всі необхідні питання. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я Тетяна Крижановська. Прощаюсь з вами рівно на тиждень.